Вибачте, сер.
Швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Ламборгіні?
Так, мій.
Чим ви займаєтесь? Як ви можете дозволити Ламборгіні в Лос-Анджелесі?
Фінанси. Я в фонді.
Я повністю перейшов у індустрію розваг. У мене є одні з найбільш високооплачуваних людей, які коли-небудь укладали найбільші угоди з мережами у реаліті телебаченні.
Я володію юридичною фірмою в Лос-Анджелесі. Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік? Кілька мільйонів. О, понад 5 мільйонів.
Ну, ми не будемо називати цю цифру.
Але це мільйони.
У 2017 чи 2018 році мені сказали, що навіть не використовують мої показники, бо я робив більше бізнесу, ніж будь-хто в Беверлі Гілз.
У мене автомобілів на понад 20 мільйонів доларів, і це не має значення. Я б краще їздив на Kia і був у вашому віці.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік? Лос-Анджелес – шосте місто у світі за кількістю мільйонерів. Сьогодні ми будемо їздити по всьому великому місту і питати цих успішних мультимільйонерів, як саме вони створили своє значне багатство і як ви також можете почати свій власний шлях до повної фінансової свободи. У 2023 році в якій саме галузі ви вирішили побудувати свою кар'єру?
Фінанси. Отже, я займаюся приватним акціонерним капіталом.
Яким був переломний момент, коли ви почали займатися цим бізнесом? Знали, що не збираєтеся робити?
Ти. Було досить страшно. Я, мабуть, провів близько 6 років в ізоляції, пробиваючись в інвестиційний банкінг. Виріс бездомним студентом коледжу першого покоління. Тато пішов 2 роки. У переломний момент 18. У моєї мами почалися серйозні психічні проблеми. Вона боролася з суїцидальними думками, і я вирішив засукати рукава грати з великими хлопцями. І так я закінчив найкращу бізнес-школу у світі. Зараз я у фінансах, займаюся приватним акціонерним капіталом, і це справжня здійснена мрія.
Це неймовірно, друже. Ти ж займаєшся приватним акціонерним капіталом? Якщо говорити про те, як люди ставляться до грошей, що б ти назвав головною річчю, яка відрізняє середній клас від тих, хто здобуває і накопичує багатство?
Уникнення ризику. Якщо подивитися на топовий список Forbes, наприклад, топ-500, то близько 83% цього списку були готові піти в мінус 3 мільйони, перш ніж досягти великого успіху. Тож готовність до ризику дозволяє піднятися на новий рівень. Я думаю, це те, про що багатьом варто задуматися, коли вони кажуть: "Я хочу перемагати".
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік? Кілька мільйонів. Яку б ти назвав найкращою фінансовою порадою, яку ти коли-небудь отримував у своєму житті?
Став на велике і програвай на початку. Не переймайся тим, скільки грошей ти заробляєш на одній угоді чи одній інвестиції. У молоді роки все зводиться до того, щоб розробити власну стратегію. Тож ти маєш бути готовим програвати так само, як і перемагати. Коли ти отримуєш поразку, справа не в самій поразці. Питання, як скоригувати стратегію, щоб більше ніколи не програвати. Якщо зробиш, матимеш більше перемог.
Чудове інтерв'ю, друже. Ти просто розірвав це. Серйозно, я ціную тебе. Це, мабуть, одне з найщиріших інтерв'ю, які я коли-небудь проводив. Він пройшов шлях від життя в бідності та бездомності до створення мільйонних статків у сфері приватного капіталу. І мені дуже сподобалося те, що він сказав.
Найуспішніші люди готові ризикувати всім, щоб досягти успіху і створити мільйони доларів багатства. Це єдиний спосіб, як ти зможеш досягти цього. Віддаю йому належне чудове інтерв'ю. А тепер давайте перейдемо до наступного. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Ну, я не збираюся розповідати вам, у якій галузі я працював. Я просто скажу, що для того, щоб бути успішним у житті, особливо в цій країні, потрібна можливість. Коли хтось дає тобі можливість, бери її і використовуй наповну. Від важкої праці ще ніхто не помер, і від роботи по 16-18 годин на добу теж. 7. Коли я був молодим твого віку, я хотів Ламборгіні. І я думав, це буде найбільше досягнення, якого я коли-небудь досягну. У мене зараз машини на понад 20 мільйонів доларів, і це навіть не має значення. Я б краще їздив на Kia і знову був би у твоєму віці. Бо тепер я можу бути президентом Сполучених Штатів і не тільки. Молоді люди, як ви, будьте вдячними, наполегливо працюйте, ставте перед собою високі цілі. Останнє, що я хочу вам сказати, школа – це чудово, але це лише інструмент. Вона не є кінцевою метою всього. Однак, якщо вже вчитися чомусь, вивчайте фінанси та право. Не з якоїсь іншої причини, а тому, що якщо ви розумієте цифри, це універсальна мова світу. Тому що ви можете просто сидіти у своєму офісі і розібратися у всьому лише за допомогою цифр і права. Не для того, щоб стати юристом. Боже борони, щоб хтось став юристом чи лікарем, не ставайте жодним із них. Це для звичайних людей.
Якими видами бізнесу ви займалися? Наприклад, ви були в нерухомості, у виробництві?
У виробництві. Але якби я робив це знову, я б не займався виробництвом. Дуже багато роботи цілодобово і велика відповідальність. І зараз я можу лише уявити, якби я був у вашому віці і знав, що роблю. Я щойно казав своєму другові, що міг би бути бездомним сьогодні, просто тут і зараз. І я міг би стати Джефом Безосом, Ілоном Маском і Білом Гейтсом разом узятими і купити 15 Воренів Баффетів, тому що можливість є і ви можете її використати. Це справді так. І це так просто. А люди, які думають, о Боже, мені не щастить, у мене цього немає, мені цього не дали. Це нісенітниця.
Дуже дякую вам за ваш час. Я справді це ціную. Гарного вам дня, сер. Друзі, це було просто шалене інтерв'ю. У цього хлопця є компанії, які заробили сотні мільйонів доларів у виробничій індустрії. Ми зупинили його на розі в Беверлі-Гіллз, щоб швидко взяти інтерв'ю і попросити поради для всіх підприємців. Він дав чудові поради, але давайте продовжимо це відео з Лос-Анджелеса і перейдемо до наступного гостя. Отже, друзі, ми на Родео Драйв у Беверлі-Гіллз, Лос-Анджелес, біля Пітера Марко. Але зараз ми збираємося взяти інтерв'ю у Пітера Марко. Він є власником цієї компанії. Це бізнес із 9, майже 10-значним оборотом, і його статки складають сотні мільйонів доларів. Ми запитаємо у нього секрет створення багатства як власника бізнесу в одному з найконкурентніших міст світу. Давайте подивимось, що він скаже. У якій індустрії ви вирішили побудувати кар'єру?
Танці топлес. Але я зазнав невдачі. Раніше я був чоловічим танцівником, але не спрацювало. Тож я вирішив зайнятися ювелірним бізнесом. Це робота.
Як довго ви вже підприємець?
Я почав працювати в ювелірному бізнесі, коли мені було близько 15. Зараз мені 62, це кар'єра всього життя. 47 років, і в 15 ти ще не знаєш, ким хочеш стати. Я виріс у Нью-Йорку, і ти просто пливеш за течією.
Все якось складалося само собою, і я просто плив за цим.
Звідки пристрасть ювелірної справи?
Я перший у своїй родині. Я виріс у неповній сім'ї без батька з 4 років. Виріс на вулицях Нью-Йорка і не було напрямку наставництва. Пощастило, коли в 15 років отримав роботу прибирати туалети в ювелірній компанії на Мангеттені. Мене взяли працювати кур'єром. Мене підвищили до ювеліра, закріплювача каменів і полірувальника. Після цього я подорожував по всьому світу 25 років. Я об'їздив Європу, Азію, Канаду, Кариби, США з сумкою ювелірних виробів вартістю 3 мільйони доларів. Коли ти починаєш заробляти гроші, будучи бідною дитиною, це мотивує, підштовхує вперед. Я не знав, чим хочу займатися. Я не був матеріалом для коледжу чи школи. Не міг дочекатися закінчення старшої школи. Я ледве її закінчив. Але ти даєш хлопцю м'яч, і він біжить, він не озирається назад. І саме так зі мною і сталося.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли для своєї компанії за один рік?
Я б не став це розголошувати. Гаразд, але я скажу вам це, скромно кажучи, тому що це Rodeo Drive у Беверлі-Гіллз. Тут багато комітетів через туризм і все таке. Вони ведуть облік усього. І ще у 18 чи 18 році мені сказали, що навіть не використовують мої показники, бо я робив більше бізнесу, ніж будь-хто в Беверлі-Гіллз.
Понад 90% бізнесів не переживають 5 років, а у вас кар'єра підприємця. Це вже майже 40 років. Який найважливіший урок ви засвоїли і передали комусь іншому?
Що спрацювало для мене особисто, мені байдуже, яка у вас релігія чи культура. Мені байдуже, звідки ви, з будь-якої точки світу. Люди хочуть мати справу з тими, хто справжній. Будьте справжніми. Ваше слово – це єдине, що у вас є в цьому світі. Усе це може зникнути вже завтра, але я зможу все повернути завдяки своїй честі, цінностям і моралі. Тож, якщо ви даєте слово, ви його дотримуєтеся. Просто тримайте своє слово і ведіть чесний бізнес, і люди самі до вас потягнуться. Бо всі хочуть мати справу з переможцями. Ніхто не хоче мати справу з підозрілою людиною чи невдахою. Усі хочуть працювати з найкращими і докладати до цього зусиль. Знаєте, є ресторан «Корнер», в який зачиняється о 10 чи 11 годині вечора. Багато років поспіль я був останнім, хто залишав цю вулицю. Я йшов, коли ресторан уже був зачинений. Що це вам говорить? Я йшов додому о 12-1 годині ночі. Що вкладеш, те й отримаєш. Коли ви бачите гімнаста, який робить 5 сальто в повітрі і приземляється, вони тренуються, вони цим живуть, цим дихають. І я думаю, що мені також допомагає те, що це не робота, а пристрасть. Я люблю те, чим займаюся, і це змінює все. Якщо ти щоранку прокидаєшся і шкодуєш про те, куди тобі треба йти і що робити, ти не будеш у цьому добрим. Знаєте, одного разу мені сказав один чоловік: подивися на цей величезний океан, подивися на Тихий океан, він величезний. А тепер уяви, що ти маленький човен в океані, і вода навколо може тебе знищити, але вона цього не робить. Тільки та вода, яку ти впустиш усередину, може тебе потопити, тож не впускай її. А якщо вона все ж потрапила всередину, позбудься її. Ви чули цей вислів, як у боксі, що ти робиш із цим рушником? Ти можеш витерти піт і йти далі, або можеш кинути рушник. Ти витираєш піт і просто йдеш далі.
І залишайся вірним людям навколо тебе, і залишайся вірним тим, з ким ведеш справи.
Дивовижне інтерв'ю, друже. Серйозно. Дуже дякую. Я це дуже ціную, друже. Пітер Марко поділився лише справжніми перлинами. Він один із найуспішніших бізнесменів у всьому Беверлі-Гіллз. Дав чудові поради всім підприємцям. Одне з моїх улюблених інтерв'ю. Велика подяка Пітеру Марко. Погнали. Візьмемо наступне інтерв'ю. Вибачте, сер. Швидке питання до вас, друже. Так, чим ви зараз займаєтеся?
Я підприємець із 15 років. Почав свій перший бізнес у власній спальні, а потім продав його. Через кілька років справи пішли непогано, і я заснував MyMealBusinessCard.com.
Яка найбільша сума грошей, яку один із твоїх бізнесів заробив за рік?
О, понад 5 мільйонів.
Ти підприємець уже понад 20 років. Який головний урок ти виніс, який би передав тому, хто починає бізнес у 2023 році?
Чим раніше ти знайдеш класних людей і навчишся делегувати, тим краще для тебе. Я думаю, що основа в тому, що коли ти підприємець і починаєш бізнес, ти хочеш робити все сам, і тобі доводиться це робити, бо не можеш дозволити собі найняти хороших людей. Але якщо ти зрозумієш, що хороші люди коштують менше, ніж робити все самому, ти дуже швидко досягнеш прогресу.
Ми якраз згадали про формування команди. На що ти звертаєш увагу у бізнес-партнері?
Це чудове запитання. Є книга Патріка Ліонсі «Ідеальний гравець команди», і там йдеться про три речі: скромність, розум і цілеспрямованість. Якщо це ці три речі, то ти молодець.
Яка ваша найкраща порада щодо нетворкінгу для молодого покоління? Як вам вдалося побудувати свою мережу контактів, знайти зв'язки у бізнесі?
У вас є візитна картка?
Візитна картка? Так, я так думаю. Дозволь мені.
Я справді один отримав. Ось тримай.
Гаразд, папір, як і очікувалося, просто не виділяється. І я думаю, що зазвичай люди сприймають візитки як офісні витрати, ручки, папір, візитки. Але насправді це маркетинг. Знаєте, успішні люди настільки зайняті, і вони можуть відкрити для вас такі можливості, які гроші не дадуть. Але щоб потрапити до них і щоб тебе запам'ятали, я не можу згадати нічого, що мало б такий вплив. Ти буквально можеш вручити комусь металеву візитку і, не сказавши жодного слова, розпочати цілу розмову. І наостанок, твоя мережа контактів буквально є твоїм капіталом. Але ти ніколи не створиш мережу, якщо не будеш вирізнятися.
Отже, це твоя візитка.
Це металева візитка.
Вона справді металева. Де всі можуть їх знайти?
На mymealbusinesscard.com, і якщо ви використаєте код HARDKNOCKS, ми запропонуємо знижку 20%. Це для всіх, хто хоче виділятися і залишати незабутнє враження.
Це відео з Лос-Анджелеса було просто неймовірним, але найкраще ще попереду. Тож залишайтеся з нами і обов'язково ставте лайк та підписуйтеся, адже попереду ще багато цікавого контенту. Повертаємося до інтерв'ю. У якій індустрії ви вирішили побудувати кар'єру?
Я повністю занурився в індустрію розваг. Агент, менеджер, творець телевізійних шоу. Тож для мене я універсальний спеціаліст як керівник у цій індустрії.
Як ви зрозуміли, що хочете працювати саме в індустрії розваг? Це завжди було тим, чого ви прагнули ще з дитинства, чи ні?
Ну, вирісши тут у Беверлі-Гіллз, мені пощастило мати багато друзів, чиї сім'ї працювали в цій сфері. Тож для мене це було всюди навколо, і я, по суті, хотів піти слідами багатьох батьків моїх друзів, які були дуже відомими та знаменитими. І у 15 років я отримав роботу в Interscope, яка згодом перетворилася на роботу в UTA, а потім на власну компанію з менеджменту та продюсування.
І для мене це означає, що я уклав кілька прецедентних угод із телеканалами. У мене є деякі з найбільш високооплачуваних людей, які коли-небудь укладали найбільші угоди з мережами у реаліті-телебаченні. Тобто найвисокооплачуваніші люди на реаліті-шоу – це угоди, які укладала моя компанія.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
Ну, ми не будемо називати цю цифру, але це мільйони.
Багато людей не мають такої чудової ідеї, але все одно починають бізнес. Вони не знають, як масштабуватися і розвиватися. Яка найголовніша річ? Ну,
Найважливіше – це знати свою цінність. Тож, якщо у вас чудова ідея, чудовий продукт, вам потрібно мати партнерів і належну дистрибуцію, щоб просувати його на ринку, і тоді прибутки будуть лише зростати. І саме це нам вдалося зробити. Мені пощастило, що я працюю у медіа. Зараз так багато мереж, стрімінгових сервісів, стільки місць, куди можна продавати, що можливостей для продажу свого продукту стало набагато більше.
ти просто розірвав, друже. Серйозно, це було просто шалено. Зустріти Девіда, справжнього медіамагната. Він уклав одні з найбільших угод і був архітектором деяких із наймасштабніших контрактів в історії розваг Голлівуду. Не дивно, що ми натрапили на нього саме в Беверлі-Гілз і Лос-Анджелесі, світовій столиці індустрії розваг. Але давайте продовжимо це відео. Іди і бери наступного. Вибачте, сер. Швидке питання до вас, друже. Це ваш Ламборгіні.
Так, мій.
Чим ви займаєтеся? Як Ламборгіні в Лос-Анджелесі?
Я володію юрфірмою.
Ви володієте юридичною фірмою. Скільки часу ви власник?
Буде вже 7 років.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли за
Рік? Думаю, це адвокатська таємниця, але це кілька мільйонів доларів.
кілька мільйонів доларів? Ми їздимо країною, запитуючи поради у власників бізнесу молодих підприємців. Чи можемо ми поставити вам кілька запитань щодо каналу?
Абсолютно.
Чудово. Давайте запустимо це. Ти навчався в коледжі? Чи вища освіта необхідна для успіху в сучасному суспільстві?
Я так думаю. Я вважаю, що ніколи не варто економити на власній освіті.
Яку б ви назвали найкращою фінансовою порадою, яку ви коли-небудь отримували в житті?
Долар, витрачений на себе, це долар, не змарнований.
Ви, бува, не любите читати?
Я читаю.
Любите читати. Яку б книгу ви порекомендували в першу чергу для когось?
Я б порадив: ніколи не розділяй різницю Кріса Воса. Ставлячи правильні запитання та спілкуючись, ви зможете отримати те, що хочете у будь-якій угоді.
У вас є Ламборгіні в Лос-Анджелесі. Що б ви порадили молодому поколінню, яке зараз дивиться це відео?
Я б порадив їм почати власний бізнес, а коли з'являться перші прибутки, одразу вкладати їх назад у рекламу та маркетинг. Створюйте власний бренд самостійно. Я вважаю, що брендинг – це найважливіше. Це ваша ідентичність і ваша торгова марка для суспільства. Ви можете бути найкращим юристом, найкращим лікарем, найкращим агентом з нерухомості. Але якщо люди не стукають у ваші двері, якщо люди не знають, хто ви, вас ніколи не впізнають у цьому світі. Тому найголовніше – це брендинг, реклама і маркетинг.
Боже, ти це просто розірвав. Серйозно, брате. Лос-Анджелес був як справжній фільм, друзі. Було шалено знімати це відео. Лайкніть та підпишіться заради контенту, що скоро з'явиться. Також натисніть тут, щоб подивитися, як ми їздимо по Майамі та запитуємо власників суперавтомобілів мультимільйонерів, як вони стали багатими.